А я тебе кидаю, в світі такому холодному, всі клятви і обіцянки раптом упали в ціні. І тільки два слова, два слова сумління колотитимуть. Пробачиш мені, моя мила, пробачиш мені. Пробач мені, мила, яви свою милість, пробач мені. Звільни мою душу від того, що так їй пече. Тому ми і прощання назвали останнім побаченням. Щоб мати надію, а раптом побачимось ще. Але ти мовчиш, головою печально похитуєш, і стук твоїх кроків відлуніє в скроні мої. Навіщо ти кидаєш милу? Навіщо ти кидаєш? Це ж може остання любов, тож не кидай її. Останні вагання змиває і злизує злива. Останніх благань, благенькі, блакитні вогні. А я тебе кидаю. Я тебе кидаю мила, мов круг рятувальний, якого хтось кинув мені. Прощальний романс Олександр Ірванець.